Щастить вам в дорозі, щоб до неба вам дойти. Не турбуйтесь, Бог поможе, вашу долю освітить, а для вас завжди лунає пісня щастя і добра. Хай вас Бог благословляє від сьогодні і до кінця. І тепер перед вами дорога, повна щастя, розлук і біди. Та не бійтесь, вам Бог допоможе до кінця разом шлях свій пройти. Хай щастить вам в дорозі, щоб до неба вам дойти. Не турбуйтесь, Бог поможе, вашу долю освітить, а для вас завжди лунає пісня щастя і добра. Хай вас Бог благословляє від сьогодні і до кінця. І хай щастить вам в дорозі, щоб до неба
Неба вам дойти, не турбуйтесь, Бог поможе, вашу долю освітить, хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра, хай вас Бог благословляє від сьогодні і до кінця.
І останній куплет. Хай кохання ніколи не згасне. Ну, то ж правильно, кожен день буде більше воно. Ми бажаємо вам долі і щастя та від Бога. Чекайте Його, хай щастить
вам в дорозі, щоб до неба вам дійти, не турбуйтесь, Бог поможе, вашу долю освітить, хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра, хай вас Бог благословляє від сьогодні і до кінця.
І хай щастить
Щастить вам в дорозі, щоб до неба вам дійти, не турбуйте, Бог поможе, вашу долю освітить, хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра, хай вас Бог благословляє від сьогодні і до кінця.
Молодець, Бодька.
І пісень тих я того року.